Завжди на часі громади Запорізької області отримують гуманітарну допомогу в межах проєкту «Рятуємо життя», створеного групою Метінвест у координації з фондом Ріната Ахметова. Продуктові та гігієнічні набори призначені для незахищених верств населення.
Це сім'ям з дітьми, де матері-одиначки, де є діти-інваліди з дитинства. Ну, у нас таких от 95 сімей.
У міста та села Запорізької області така гуманітарка їде не вперше. Тож місцеві вже знають про наповнення коробок і дякують, що у важкі часи вони мають таку підтримку.
Подобається людям, да, є, ну, разнообразие, не тільки крупи, допустим, да, бо є там і консерви, і, ні, хороші набори. Звісно, вона необхідна, тому що ми живемо в зоні бойових дій, де, на жаль, дуже часті обстріли, роботи немає.
Днями з гуманітарного хабу до громад Запорізької області поїхало 4800 наборів. Вже незабаром їх почнуть роздавати на місцях.
До нашої громади входять 7 старостинських округів. Старости отримують від нас, ми, ну, розподілимо допомогу і по селах роздадуть ці набори.